Це сімсот грамів української черешні. На столичному ринку її можна придбати приблизно за триста гривень. Звідки така ціна та чи всі готові витрачати стільки на фрукти? Дізнаємося далі. Вартість черешні на столичному ринку коливається від чотирьохсот до восьмисот гривень за кілограм. Та продавчиня Світлана каже, це нормальна ціна в несезон.
Ціна черешні, тому що це рання. І перші заморозки пішли коли, і черешня тоді пропала. Заморозки були трошки і сніг. І вона боялась холоду, і цвіток опав, і черешні немає врожаю.
Експерти кажуть, бити на сполох рано. Такі ціни на кісточкові фрукти о цій порі щороку.
І черешні, і вишні, і абрикоси, і персики – це не є продуктами соціально значущими. Тобто, ну, без хліба і картоплі прожити не можна, без черешні прожити можна.
Але уточнюють, навіть з початком сезону черешень ціна буде високою.
В період черешень, я думаю, що ми з вами побачимо зниження ціни, але в будь-якому випадку воно буде, ми рахуємо десь в половину більше, аніж було минулого року.
Покупці є, але чи влаштовує їх ціна?
Занадто дорого. Якби прийде час.
Часто купуємо, але всього потрошку, бачите, гороху трошки, черешні трошки і полуниці трошки.
Коли буде по-людськи коштувати, тоді і куплю обов'язково.
На столичні прилавки черешню привозять із Львівської, Запорізької та Одеської областей, кажуть продавці. Та у самому Львові фрукти закордонні.
Імпортна та дорога. Саме так львів'яни зараз описують черешню. Через ціни шаленого попиту на неї немає. А знайти її можна лише на ринку у кількох продавців.
Обійшовши майже весь ринок, черешню таки знаходимо. Привозну. Іспанська дорожча – по тисячі гривень за кілограм, грецька – по вісімсот. І це вже дешевше, кажуть продавці, бо раніше було по півтори тисячі.
Люди не беруть, бо то дуже дорого. Можу там пів кілограма брати, лоточок, ну небагато. Але дуже дорога. Це привозна, нашої української ще нема. От цього року теж змерзла. Дешевше буде, але не кожен собі дозволить таку ціну. Все одно буде там п'ятсот-шістсот гривень. Це багато для людей.
Минулого тижня ми продавали тисячу, на даний час вісімсот гривень кілограм. Беруть собі, так скажу, по можливості там пів кіля, двісті грам. Ну, хто як. На початках вона була півтора тисячі, тисячу двісті. То кому треба, той вже обізнаний, знає, і це для них, як то кажуть, не страшно.
Наразі серед львів'ян попиту на черешню немає. Надто дорого. Кажуть, чекають здешевлення та коли з'явиться вітчизняна.
То все одно, хоча і на пенсії, то все одно дорого. У, у нас час війни, ну, максимум сто двадцять.
Черешню ми ще не купляли, чекаємо, коли буде дешевше. Полуничку купляли, так?
Так.
Яка ціна вас би задовільнила?
Ну, не знаю, гривень двісті-двісті п'ятдесят, я думаю, більше ні, бо то, що зараз такі ціни, що зарплат таких нема.
Суттєвого здешевшення не буде, бо через весняні заморозки багато врожаю втрачено, кажуть львівські продавці. Запорізькі погоджуються.
Черешня вкусна.
Черешня смачна, друзі, спробуйте. Дуже смачна, домашня, щойно привезли.
Черешня на запорізьких ринках з'явилася два тижні тому. Везуть з області, а також із сусідньої Дніпропетровщини.
З Нікополя. Це все верхівки тільки зібрані. Іншого варіанту немає, тому що заморозки. Не буде врожаю ані на вишню, ані на черешню. Привозить поки що на опт тільки Нікополь. Нікополь, Червоногригорівка.
Українська.
Українська із Запорізької області. Звідки саме, не знаю. Біленька, напевно. На вихідні минулі взагалі черешня з'явилась наша, адже перше червня.
У Запоріжжі ціна поки коливається. Щонайменше двісті гривень, щонайбільше триста п'ятдесят, але теж не кожен може собі дозволити.
Черешня дуже тяжко її продавати, дуже. Розниця двісті-двісті шістдесят була, потім двісті. Ну, все одно люди по полкіло, по триста грам, і ящичок той тягаєш, тягаєш, і в итоге, що остаток остається, викинув, та і все, поэтому дуже важко її торгувати.
Як бачимо, за останні два тижні на запорізьких ринках черешня не стала більш доступною за ціною. І попри те, що знаменитої мелітопольської черешні у нас більше немає, позаяк вона в ворожій окупації, в Запоріжжі все ще залишаються черешневі дерева. Ну і, власне, немає нічого кращого, ніж поїсти черешню саме з дерева. Такою ми поласували за шість кілометрів від лінії фронту в Гуляйполі.
Для себе з'їсти і все, а так, щоб на продаж я не тут. Хто хоче, пожалуйста, приходьте, вон сусіди приходять, їдять і сіке. В кого є бажання, ну, приходять, їдять та і все.
Юлія Чехічина, Микита Воробйов, Павло Бондаренко, Олег Янко, Арсен Рузанов, Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал Рада.